Ліза, це вже був прям вікно так.
Тільки я не бачила диму. Було там в вікні, був дим, значить нашу роботу перевірили.
Дивись, ракушка. Ракушка.
Тут дуже гарно.
Дай фоточку. Дай лісі,
Це в нас називається садочок.
Дивись там ракушка.
Заняття в садочку, ракушка. Йдемо, йдемо за оцінками.
Знімай, знімай, Що він казав за машину? Чого ти машину приїхав?
Е, дівчата спитали, так зрозуміла, яка його машина.
А, він типу сказав на круту.
І да, він на саму якусь круту <laughs> сказав, що то його. Тут багато машин стоїть. Він на саму круту сказав, що то його. Ні, він якусь іншу взагалі. Він казав, бо він сказав, що тут, що в нього типу сіра, а від того він казав, що в нього біла.
Тоді вже
То вже зайшли. Давай, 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 давай. В тебе два, де ти?
Я готов.
Готов до двійки. В тебе теж два? Ні, в мене не може бути два.
Так, в тебе може бути один.
В тебе зараз нуль.
Чи нам теж?
Давай заходь.
Ну, що? Що тут багато?
<laughs> Ми всі.
А де який білий дим?
Дівчата.
Він день шоу.
Серйозно?
Буде?
А, це.
Там прям
Ага. Ні, я перевірю, вам скажу.
То ми все, можемо йти тоді.
Да, можете йти.
О, дякую.
Готуйтеся до модуля, добре?
Зачитаєш нам треба.
Ми все ж таки вертаємося туди сфоткатися. А це морг.
Реально відеоблогер.
Та, що тобі? То тобі б не було б цікаво подивитися, як першу, ну, першокурснику, коли ти хотіла вступати абітурієнту?
Ну таке. <laughs> Ні.
Знаєш, отак от ти коли дивишся, тобі кажеться, що все класне навчання, все легко.
Да, це real life. Таке в тіктоці такі нарізки. А, я бачу, тіктоці прикольне відео, де дівчина каже: студент-медик першого курсу, і я хочу сказати правду. В першому курсі я дійсно вчила лише анатомію, і це правда. Потім в мене перший семестр тільки анатомію, ті півроку вчила, і це правда.
А гістологію? А.
На першому курсі в мене було багато двійок, і це правда. На першому курсі я кістки здавала чотири рази, і це правда. <laughs> Такі відео.
Всього чотири рази, всі кістки за чотири рази?
Ні, от не тему, що.
Ну ось ми зараз розкажемо правду.
Це real life.
Скроневу кістку там щось.
Я скроневу здала з першого разу.
Я так часто не бачу.
Теж на п'ять.
Ви тобі не дали.
А, а тільки на фоні чого будемо фоткатися? То поставити телефон то можна ось тут, але на фоні розбитого вікна буде.
Бачу.
Ну і що, собачка? То вона...
Все.
Ой, тут шміль.
Все, пипец. Ліза, пока.
Ой-ой-ой-ой-ой. Половина мого мізинця. Де він? Не бачу.
Ми застряли.
Ми не застряли, у нас вибору нема. Ходімо. Давай через той пройдемо.
Ліз, ні, я боюсь. Не сюди йди.
Леся, ну як ми ще вийдемо?
Я не знаю, я боюсь.
Давай.
Мені тобі треба було.
Тут
Все, йди, йди, Ліза, йди. Быстро.
нормально. Живі, Леся.
Резко йди.
Та я йду, йду.
Резко.
Ну, ну, як воно?
Ну, сюди.
Це комаха, боже. Захотіла політати. Хотіла сказати, дитина захотіла політати. А то собачка, яка ти сказала, дуже добра.
Ё-моё. Мы вибралися, слава Богу.
Ні, кліща б ми побачили, якщо що, витягнемо. Кліщі то не страшно. А, давай, давай сюди.
Ліз, ти не перекидай. Ну, коротше, не перекидай.
Що не прикинула?
Я зараз виберу які саме і перекинеш там десять штук і все.
Я тобі можу всі файлами скинути, і воно точно швидко скинеться.
Ні, зараз даш телефон, я просто виберу, щоб не було сто тисяч.
Це що в нас? Це відділ судово-медичної експертизи трупів Львівського району.
Які велич.
Чи що?
Дуже цікаво, там щось було.
Ага.
А якщо, то він перевірить.
Може, ми давай тут з тобою обійдемо, погуляємо. Все одно скільки часу?
Що? Отак?
Час скільки?
Що багато? Ні, ну як, ще сорок хвилин.
Ще сорок хвилин. Ну то ходімо так, обійдемо круг. Пройдемось.
Ну там дуже жарко. Ще на четвертий поверх так то є, не знаю.
Ой-ой. То сьогодні просто це ще відмінили. Зустріч.
І що?
А так би ще, ну, два рази на четвертий поверх підіймалась.
Ну, ну. Сегодня убежать. Можна знову.
А в нас там буде що? Серцева система?
Ні. Правильно.
Серце.
Ні, там ще є.
Серце.
No. Е, це центральна нервова система.
Ну, по малюнках далі серце йде.
По малюнкам чомусь так, але взагалі центральна нервова система. То що у нас тут анатомія?
А, ну да. Так. А це готель. О, з іншого боку ми його бачимо.
Едем. Едем? А, Еней. Еней.
Еней, а за цим готелем з того боку Теорка.
А це що? Парк.
Окей. Я колись сюди їхала документи подавати, а, а куди їхати? А де є? Куди?
А далі то Личаківське кладовище.
Ну, там дуже класно все. Дуже.
Можливо, тоді підемо до мене, нас поведуть на екскурсії на історії, не на історії, на історичні дисципліни в медицині.
Угу. Так. Я не знаю, там вхід платний чи безкоштовний?
Платний. Софа казала, платний. Там безкош...
Ну, колись був безкоштовний.
безкоштовний для тих, в кого там родичі. Похоронені.
Я би походила. Дивно, цвинтар, але це там дуже видно квіти просто.
Там просто кожен раз історії багато. Ну, може, послухаємо якраз наша от і поведе нас туди. Дивись камеру. Ось прям туди в саме, там де жовтий горить. Прям туди в саме кінець ми за квітами ходили.
Ого!
Та.
Що да? Ну, тут
Ні-ні-ні, ми туди далеко ходили. Ну, вже треба продовжити, треба закінчити, розумієш?
закінчив. А завтра буде продовження латині?
Давай. Організуємо?
Пам'ять закінчиться завжди.
Ой. Дякую. Остання третя пара е, історія України.
Добре. Ну тут так.
Я чекаю. На цьому поверху англійська. Тут, ой, тут у нас латинь. О, до речі, тут друга аудиторія, Лесь. Якщо що. Там на сьогодні мало бути збори, але їх відмінили.
Продовжуємо. Незалежність України.
Ліза, ти взяла заліковку?
Ні. Конечно.
Всем привет! Всем привет! Все, можна не знімати. Всім пока. Да, ти вже там є.
Та я ж на тебе.
Пам'ять
Ні, да, ні, пам'яті багато.
Не хватить. Скільки
Давай, познімай, порозказуй.
Привет.
Переверни.
Куда?
Це відео отак знімається.
Скільки?
Отак от?
Це двадцять п'ята група, це староста. Староста, твоє любиме слово.
Відпочинок.
А твоя Леся? Староста.
Тут можна двісті балів.
А твоя Альбіна? Твоє улюблене слово. Ні.
Ні, ще ні.
Немає. Немає? Хороше слово. Сонь, твоє любиме слово. Голубя Софія. А твоє, а ваші, а ваші? Любиме слово. Піпідастер. Ані любиме слово, блядь. Неправда. Кстати, підходить. Кать, любиме слово. Натурі?
О, да.
Женщина. Женщина. Сюда.
А ну-ка.
Тут питають ваше любиме слово. Не церемонилась. Треш. Я люблю, коли треш.
Думала, блядь.
Ні, ти поїхали. Петро, твоє улюблене слово.
Слово?
А твоє, Юліан?
Яке слово? Е, той.
Улюблене слово.
Чувапче слово.
Чувапче?
Ні.
В камеру, в камеру.
Кака... Чувапче слово.
О. А твоє є.
Або какашки.
Какашки?
Какашки.
Це вже було, це вже було.
Хто?
Марта.
Спитай викладач, що любиме слово.
Я боюсь.
Яке любиме слово викладач?
Все.
Маємо.
Має. Добре, я тоді е, на дошці зараз напишу те, що має бути у заліковці, і ви собі помаленьку будете писати.
А, вони вже наполовину заповнені.
Для того, щоб я поставила тільки дату, е, оцінку і підпис свій.
У мене тільки дати немає. У мене тільки дати і немає.
Гаразд, підходить такий момент, підходить. Поки старости будуть це писати, то я буду А, вас опитувати, Б, завершувати електронні журнали, письмові журнали, і відповідно сьогодні ви отримаєте журнал.
Ну все. То я. А тут що це?
Вам підходить чи ні?
А.
Да.
І чого я спізнилася? Та я вас чекала там, де ми з вами найчастіше. Сиджу, сиджу, сиджу. Нема, думаю, ну вона вже тут вами.
Ми хотіли, а нас просто на анатомії затримали. Ми хотіли піти.
Так, ми пробник робимо.
Я ж кажу, а, ну то він казали, що десь зустрічається окремо без нас.
А ви знаєте, що я, певно, мені кава там засильна.
Сильно? А ви яку брали?
Лате ікселівське.
Да, реально.
І цей.
Ні.
Я прийшла тоді, випила, сіла тут в аудиторію, чую.
Айслати беріть.
Може, айс, може, зараз цей, може так.
Мохіто.
Айслати з карамельком дійсно смачне.
М'ятний чай файний.
В тому випадку.
Кордони з Європою також на це впливали, бо побоювання впливу ззовні було. Постраждали політичне керівництво У Р С Р, дало селянство та куркульство так зване.